Це було на Святого Миколая. Бабусіна подружка подарувала їй фотоапарат. І ось уявіть собі, я зламав свої окуляри, вираз обличчя в мене такий, ну не передати словами. Аж тут клац-клац, бабуся фотографує, ще й усміхається. Це ж треба, така невдача і на фото буде. І ось поки я приходжу до тями від такого провалу, як чую крики сестри. Виявилось, бабуся засняла момент, коли сестра експериментувала з макіяжем. І скажу я вам, це був дуже невдалий експеримент, що, здається, навіть клоуни б змогли брати уроки її професіоналізму. А невдовзі, почувши незадоволене матусине «ну не знімай це», я зрозумів, що прийшов і її час. Так, засняти підгорівший бісквіт навряд чи те, чим можна пишати. А бабуся, як завжди, подарувавши всім нам посмішку, втекла. Не думав я про те, що й татку перепаде. Ну це ж треба, поки він понуро сидів біля вікна над улюбленою розбитою чашкою, бабуся зробила свій фірмовий клац. Потім швиденько одяглась і побігла нам за подарунками. Бо настрою на свята, крім неї, вже не було ні в кого. І ось ми понуро сидімо у вітальні і вирішили подивитись на те, як виглядають наші невдачі на фото. І ось як самий мужній спершу взяв фотоапарат саме я, бо я вже був готовий до сорому. Аж тут я не побачив себе, а тільки пташку, яка прилетіла, заглянула до мого віконечка, поки я оплакував свої окуляри. Це ж треба, яку я красу не побачив. Наступною була сестра, але і її не було на фото. Це був її виріб хатинки, яку вона зробила до школи. І у світлі сонця вона виглядала ну просто чарівнішою, ніж була до цього. І в цей момент мама поцілувала сестру і каже їй: «От бачиш, доню, навіть якщо в чомусь і була невдача, все одно є те, в чому ти маєш і успіх». І тут черга дійшла до мами. І на фото не було бісквіта, а був мамини руки з чудовим святковим манікюром, який ми всі дружно забули помітити ще з вчора, бо кожен був зайнятий своїми справами. Татко не захотів дивитись на себе, тому ми зробили це за нього і не побачили на фото його, але побачили сніг, який йшов за вікном. Це було наче в казці.
І ми зрозуміли, що фотоапарат в бабусиних руках – це інструмент для зйомки найчудовіших моментів, які ми не змогли помітити, але які так радо ховалися у самих звичних моментах.